Сьогодні в Brawl Stars нарешті почалася нова васабі подія. І так як я сьогодні поки що не заходила в гру, ми разом з вами зайдемо і оглянемо цю подію, а також відкриємо ці нові васабі роли. Як ви могли помітити, я почала серйозніше займатися Ютубом і буду продовжувати старатись робити для вас контент. Мені здається, скоро в Тікток буду не так часто знімати, як в Ютуб. Тому точно не забувайте підписуватись та ставити лайки, а ми не будемо довго затягувати і почнемо огляд нашої чудової події. Завантаження контенту. Так, музичка теж не змінилася. Ага, у мене тут кінець сезону, і я дуже сильно відіграла, звісно, в цьому сезоні. Так, тут у нас більше інформації. Так, відкриваємо маленький трофейний бокс. Вісім предметів. Це Ель Прімо. <laughs> Це Ель Прімо. Так, пін на Барлі, пін на Ель Прімо. Три геми. Так, і якраз зараз заберемо наші блінги, щоб вони пішли на Джийона. Добре. Так, у нас змінило, змінився фон в лобі. У нас з'явилося дуже багато кнопок. Ще ж одна. Так, у нас зараз іде перша глава, і де ми можемо отримати суші в Самураї Смеші, в акціях магазину, а також у нас подвоєні, подвоєний досвід. Так, добре. Так, ми також можемо отримати дві суші чи трол-сети. Я не знаю поки що, що воно там є, якщо ми відіграємо щоденні ці, щоденні ігри. Так, новий сезон, давайте ми швиденько заберемо. Я навіть не дивилася, які у нас піни в цьому сезоні. В цьому Brawl Пасі, точніше. Так, ну то суші. Мені перший подобається. <laughs> Подивіться, який там кітик. Так, потім у нас рамен, потім у нас суші-роли. Блін, слухайте, це імба. Вони не, вони не зробили одного типу всі піни. Вони зробили всіх різних типів. Блін, треба буде купувати Brawl Pass, значить. Тут є Bubble Tea Spike! Це, це офігенно, чуваки, це, це занадто потужно. Так, ну і на кінець у нас тут Пайпер. Так, по-перше, у нас вже є щоденні нагороди, точніше, щоденні суші-роли. А ще я знаю, куди я зіллю свої геми, тому що тут є просто надпотужні акції, які вони ще й довго грузяться. Але тут по два суші-роли за тридцять дев'ять гемів.
Так, добре, давайте ми відкриємо два суші роли і подивимося, що нам випаде. Тому що так, відкриваю вперше. Тут треба різати. Так, дві. У мене тільки два суші роли, з яких один з васабі. Так, у нас просто найдефолтніша рідкість, просто гарячий. І він випадає на Чарлі. М- Так, давайте ми зараз одразу глянемо, як воно працює, бо я щось не зрос. Вона якось пускає павуків. Так, добре, давайте спочатку відкриємо ще один рол. Та я прям везуча, слухайте. А, два роли. <laughs> Два роли. Так, і все ж таки один з васабі, добре. Все одно ход. Так, на кого він тепер випаде? На Єву. Ага, по суті, як мутація, вона спавнить своїх дітей, коли отримує дамаг. Ну, я не скажу, що це прям дуже погана модифікація, тому це може бути. Але дайте мені цікаво, який в Чарлі взагалі. Так, де в мене взагалі Чарлі тут ось вона? Бо я щось не зрос, як працює її васабі мутація. Ага, тут він... А, вони просто спавняться. Поняла. Але слухайте, це теж непогано. Я так скажу. Мені, якщо оце от найдефолтніша мутація, то я не уявляю, які там прям потужні. Хоча, якщо згадати, яке там у Едгара... Так, у нас що? У нас відкрито виходить чотири з п'ятдесяти ролів. Ось у нас є суші метр. Ну, давайте тоді <laughs> відкриємо ще. У мене сто двадцять один гем. Давайте відкриваємо. І ще два суші роли. Так, дивимося. Дві. Чи, чи тут один злий такий? Чого вони злі такі? Блін, дивіться, як вона офігенно підсвічується. У нас екстра ход! Це майже надпотужний. На Хенка! Ха-ха! Така сама як мутація. А, Хенк стріляє своїми рибами-торпедами, коли отримує дамаг. Ну все, це для сейфа. Так, другий. Два. Можна щось нормальне? Та ну чому? Crazy hot. А це... А я не пам'ятаю, це теж потужне? Чи це прям, чи це прям сильно? Ні, це не сильно потужне. Якщо вона сильно потужна, вона має кольоровим. А, ну це зрос. Коли вона наносить дамаг, в неї спавниться оця от крутілка її. Добре. На що я витратила свої? Ну, Давайте далі. Ми, ми не зупиняємося. А, добре, воно через п'ятнадцять е, цих годин доступно. А я вже думала. Так, ну в магазинах у нас більше нічого цікавого і немає. Хіба оце за дев'яносто дев'ять гемів є шість суші ролів. А в мене гемів не вистачає, чуєте? Тут можна отримати якраз цього Еша. А я сподіваюся, його ж можна буде потім купити? Та, ну, дев'яносто дев'ять. Це мені буквально треба двадцять гемів. Коли вони в Brawl Pass в мене з'являються? Через на восьмому рівні, на вісімнадцятому рівні. Сьогодні без доната, добре. Давайте наступний раз, можливо, я розіграюсь. Так, давайте ми тоді пограємо в катки, тому що у нас тут іще два суші рола є. Так, у нас взагалі з'явився Самурай Смеш. Я не знаю, чи нам за нього будуть давати теж роли, чи як воно працює. Ми зараз якраз в цьому розберемося. Так, що це за потужна карта і що тут треба робити? Е, збирайте поінти, бравши якісь дарума ляльки, е, які дропаються з вбитих самураїв ботсів та бравлерів. Якщо яка перша команда збере шістдесят е, поінтів, виграє матч. Добре, кого мені брати? У мене, типу, мутація лише на Чарлі, Єву та Біа. А на кого нам випала? Почекайте, я ж забула. На Хенка. Та все, ми беремо Хенка, це очевидно. Да, extra hot. А які тут є? А, ага, у нас є extra hot, у нас є crazy hot і Inferno. Inferno hot. От Inferno у нас поки що немає. Біа. Ну, давайте спробуємо за Хенка пограти. Що нам ще робити? Може йому гіпер одразу купити? А, в мене, мене не куплений гіпер, добре, так. Карта там, в принципі, норм. Давайте. Нам хоча б забрати наші суші роли, які у нас є. Так, у нас от спавняться оці боти, з яких ми можемо отримувати поінти.
Вони так тільки що потужно полетіли. Так, нормік. У нас вже вісім, у них шість. Ну, ми, в принципі, з ботами граємо, тут немає чому навіть сильно паритись. Але з бравлерів у нас випадає по дві штуки. Ні, ну, мутація на Хенка — це, як завжди, соло просто. Ай, блін, він мене чуть не вбив. Так, почекай, Прімо. Ай-яй-яй. Та ну ні, Дейріл. Дейріл, ні, не, не треба, будь ласка. Так, у нас вже тридцять поінтів, слухайте. Я тут буквально на low H P хожу півкатки. Ну, проти ботів то не страшно. Ми просто на easy тут все збираємо. Можна навіть сильно рано не напрягатись. М. Ну, подія, до речі, прикольна. Загалом щось типу Годзіли. Вона, в принципі, повністю майже схожа на Годзілу, тому що теж, теж мутація, тут теж треба якісь недояйця відкривати. Ну і все, я забираю останнє. І ми перемагаємо. <laughs> сто двадцять дев'ять тисяч дамагу. Ну, тімейти точно не старались. Так, і що, ми отримаємо за це суші рол? Чи... Чи ні, чи нам просто треба? Ага, значить, е- нам пишеться, що ми в принципі робимо. Це у нас є Samurai Smash. Е- на другий тиждень у нас відкривається клубний івент і подвоюється майстерність. Угу. Ну, Get Sushi тут лише, блін, за всіх отримати і все. Так, давайте я відклоню цю заявку, друзі. Так, ну давайте ще пограємо, ми- нам все одно, що нам робити? У нас, е, нам потрібно зібрати ці роли, які у нас щоденні. Ну і, в принципі, Хенк тут, в принципі, може бути. Так, у нас Амбер з Леоном. Я сподіваюся, вам оце не заважає мені. Вам, точніше. Я не знаю, які мутації абсолютно. Ну, ось у нас Леон вже летить. Але які в нього мутації, це питання.
Ай, Кольт, гуляй. Мене тут ледь не вбили, блін. А що це маленьке валяється? Почекайте, що це за... Чи це майбутній їхній спаун, чи що це? Чи це від наших тімейтів? А можливо, це від наших тімейтів. Ай-яй, мене зараз б'ють тут. Так, мені треба відхилитись, почекати. Але у нас двадцять три цих штуки, а у них п'ятнадцять. Ой, мене вбили перше. Ну, я поки не знаю, наскільки добре ми справляємось. Так, ну цю Амбер зараз б'ють, там зараз чисто цих ботів треба. Так, забираємо знову роботів. Ну, їх можна навіть не бити, вони їх, їх б'є моя мутація. Да, зараз вони мене тут якраз і б'ють. Ай-яй-яй, Леон, що це було? <laughs> А хто мене в результаті вбив, якщо Леон у нас помер? Я прийму це як факт. Все, давайте я забираю. Коротше, я Сігма, тому що у мене розрядився ноутбук і частина мого відео не записала звук. Тому зараз ви можете просто подивитися відкриття одного суші рола, але з чуть-чуть поганим звуком, тому вибачайте. Два. Чотири! Чотири. Шість! Чи скільки їх тут? Вісім! Офігеть! Скільки, скільки? Шістнадцять... Ой. Шість е, васабі сил та один івент скін. Екстра ход. Це... Ні, почекайте. Це передостанній. Добре, я думала, що це прям потужний. Так, на Ель Прімо. А ну він, коротше, швидше стрибає. Так, просто ход. На Шелі. Crazy hot. Це передостаннє. Я сподіваюся, вам видно? На Мо. А, його дріль е, швидше та довше. Добре. Ще один екстра. Нам випаде сьогодні прямо той найпотужніший чи ні? Барлі. О, Барлі. Ага, ну його, коротше, ці калюжі з-під атаки тривають довше, залишаються на землі. Давайте, у нас ще п'ять сил, Тара. Ех, так, супер спавнить більше цих тіней.
Кольт. А все? Так, у нас випадає, у нас випадає скін на Тару. Він мені, до речі, не дуже подобається, ви, можливо, це зрозуміли по моєму відео тір-лісту нових скінів. А у нас нічого не випадає добре. А ми продовжимо. І виявляється, у нас в квестах тут є квест, завдяки якому ми можемо отримати ще один суші-рол. Все, що для цього потрібно, це десять разів виграти в Самурай Смеші. Так, я не знаю, скільки у нас взагалі там по часу. Десь п'ятнадцять хвилин, я думаю. Так, ну, я сподіваюся, що ми це все встигнемо зробити за сьогодні. Ну, я спробую встигнути зробити за сьогодні, але нам би хоча б взагалі зібрати цей щоденні суші-роли. Так, ми так само продовжуємо за Хенка. Тому... Так, ну Ель Прімо взагалі поганенький цей. Мутація така сама, як і мутація при Годзілі. Він просто швидший і... У нього швидший супер. <laughs> Ха-ха, чому Хенк такий швидкий? А чому Хенк такий швидкий? Це типу дія мутації, чи як воно працює? Іди в сраку. Тут Макс щось роздає скіла, блін. <laughs> Мутація на Хенка, я тебе люблю. Ви бачите це взагалі? Це імбалансно, мені здається. Та ну ні, не вбивай мене, будь ласка, Макс. Та, Ель Прімо, дякую. У нас двадцять дві цих штуки, у них дев'ятнадцять, у нас вже двадцять чотири. Нам чисто боті можна вбивати і не паритись. Та давайте. Ай, блін, він мене вбив, тому що його турелька Джесі атакувала. Так, добре. У мене є зараз гіпер. Потужно, я вважаю. Так, за... треба забрати оці дві штуки. Я що, почекайте, я супер всрала перед гіпером. Добре. Так, ні, Хенк, не, не чіпай мене, будь ласка. У нас п'ятдесят п'ять штук, у нас зараз пару цих забрати, імба. Капець, у нього торпеди на всю карту летять. Я тільки зараз це побачила, це... Що це?
Та давайте забираємо одну штучку. <laughs> Він перекинув бота гаджетом. Так, ми виграємо цей. І ми забираємо зараз стардроп. Так, давайте швидесенько забираємо. А, ні, ми навіть не забираємо стардроп. Нам іще стардроп, перемога і ще суші рол. Так, ну проти нас тільки Едгар, <laughs> Едгар з мутацією, ні, Едгар і Джесі з мутацією. Я можу тут навіть сильно не париться прям. Тому що вони по дефолту у мене атакуються. Я до неї ваша дитина. Так, будь ласка, вдарь мене, Джесі, один раз. Ні, я не попала. От зараз тут як хтось заспавниться. О, мене ж Беррі хілить, слава Богу. Та давайте, мені Джесі один раз ударити. Беррі, будь ласка. А чого в неї турелька така велика? В неї ж, в неї ж мутація на збільшення турельки, це капець. Добре. Що ніхто оці не збирає? Можна питання? Чим ви займаєтесь? Едгар, ти де? Я вбила тільки що Едгара та Джесі свої мутації, але я сама померла. М-м. Та давайте хтось. Ой, перепрошую. Я сподіваюся, що в мене ще зарядки вистачить на це відео. Я сподіваюся, що в мене не взірветься телефон, бо він може. Ай, ні. Мене реально зносить тупо турелька Джесі за кілька секунд. Бо навіть моя мутація не рятує. Я не дуже можу використати гіпер е, саме через те, що цього, як воно називається? Тут багато ботів і весь гіпер тупо піде в ботів. А він мені теж не допоміг. Ні, турелька Джесі це занадто. Ні, це... Ця мутація Хенка відпочиває навіть. Ну, ми, в принципі, я думаю, можемо встигнути зробити. У нас на три штуки більше, ніж у них. Так, Беррі, будь ласка, живи. Беррі не живе. Поняла. Ні, шістдесят, добре, ми не виграли цей раунд.
Так, у мене взагалі запис іде, бо я після своїх невдачних дублів тепер боюся, що в мене запис не йде. І взагалі дайте мені глянути, скільки у нас по часу. Вже двадцять п'ять хвилин. Добре. Тому добре. Всім дякую за перегляд цього чудового відео. Напишіть в коментарях, чи подобається вам взагалі такий формат. І підписуйтесь, ставте лайки, і всім до зустрічі в нових відео.